Усім привіт! Прийшла ось така посилка з AliExpress. Замовляв акумуляторний секатор. Зараз розпакуємо, глянемо. Посилка прийшла за п'ятнадцять днів з моменту замовлення. Ціна замовлення становить двадцять шість з половиною доларів. В гривнях це десь тисяча п'ятдесят гривень. Якась інструкція. Так. Ось так запакований. Досить добре. Ось такий секатор. Замовляв його без акумулятора, так як буду використовувати акумулятор від ось такої ланцюгової міні-пили. До речі, кому цікаво, є повний огляд на каналі. Зараз ставимо акумулятор. Вмикаємо. Ось так працює. Показує заряд акумулятора дев'яносто один відсоток і кількість срізів. Також планую використовувати ось такий акумулятор, який я збирав самостійно на сім і п'ять ампер годин. Також відео є на каналі, кому цікаво, перейдіть, подивіться. Але він, мабуть, буде заважкий для нього. Подивимось. Секатор має два режими роботи. Вмикаємо. Перший — це коли він розкривається повністю. Другий, коли ми затискаємо до звукового сигналу. Він відкривається наполовину для того, щоб різати більш менші гілки. Коли ми затискаємо довготривало, він вимикається. Тобто на натискання він не реагує. Потрібно натиснути два рази, він почне працювати. Взяв ось такі гілочки, діаметр двадцять чотири і два, сама товща, сама тонша тринадцять. Зараз спробуємо порізати. Досить легко ріже, візьмемо товщу. Ось такий зріз, рівненький. Візьмемо цю саму товщу гілку, трошки складніше, але ріже. Ось такий зріз. Ось так працює. Дякую за перегляд. На все добре.